Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні я сижу в машині, бо у мене дуже цікава тема. Поки я іщу нормальну роботу в Канаді, а це дуже складно, не знаю, реально, може комусь там відразу пощастило, вони знайшли суперкласну роботу. У мене так нема-, немає. Поки я іщу роботу, я вирішила підпрацьовувати в доставці. Класичний випадок усіх іммігрантів, тому сьогодні я вам розповім, в яких додатках я працюю, як взагалі відбувається робота і, звісно, що я заробляю, скільки заробила, наприклад, за минулий тиждень, покажу все, розповім. Тому ставте лайки, підписуйтесь і давайте рахувати мої гроші. Ну, по-перше, я вирішила спробувати трохи подоставляти просто для цікавості, для, ну, чесно скажучи, для ютубчику, так, записати відео, скільки взагалі можна заробити на доставці. Але виявилося, що це не так уж погано. Якщо працювати а, по декілька годин в день, все одно я сижу, чому б не підзаробити грошенят? Тому ще до Нового року я зареєструвалася в дру-, у двох додатках. Це класичний е, Uber Eats. І також я пробувала зареєструватися ще в DoorDash, але в нашій місцевості, ну, не виходить зареєструватися, я так розумію, дуже багато водіїв, і додаток навіть тебе не пропускає. Так буває і в інших додатках, але саме у нас DoorDash не хоче працювати. І ще я побачила е, оголошення ще про один додаток, він називається Instacart. Його десь тут іконку я прикріплю і напишу, як він правильно називається. Ще хотіла сказати, якщо ви будете його завантажувати собі, захочете також по ньому працювати, тут залишу свій реферальний код. Е, якщо ви його вставите, то як там ви відпрацювавши якийсь час, то і я отримую бонус, і ви отримуєте бонус, тому тут уже як хочете, на ваш розсуд. Так ось, і я працюю в двох додатках Instacart і Uber Eats. Просто їх обидва вмикаю і відкуди приходить е, замовлення, туди і їду. І е, як, давайте поговоримо про реєстрацію, які документи вимагають. Е, Uber Eats. У Uber Eats потрібно було також проходити реєстрацію, там стандартно береш своє водійське посвідчення, фотографуєшся з ним, вони фотографують, сканують твоє водійське посвідчення. Далі тобі на електронну пошту приходить від стороннього сайту, типу компанії, яка допомагає Uber Eats перевіряти осіб, приходить посилання, за яким ти далі переходиш, також фотографуєшся своїм ай ді, і вони перевіряють твою кримінальну історію, background check так називаємо. І коли вони перевірили, у тебе вже є доступ до Uber Eats. Далі, наступне, що вони ще хочуть, це екстракт за п'ять років твого водіння взагалі в, в Канаді. Але так як ми в Канаді не живемо п'ять років, а живемо менше, то можна це було зробити онлайн. Але <laughs> я забула свій пароль. Коли ми сюди переїхали до Британської Колумбії, я в бі сі, як воно там називається, коротше, цих послугах, там, де все ми оформлювали, там треба було придумати свій пароль. І я його придумала, а думала, що він інший. Коротше, пишу його, пишу, а він не той. І я думаю, що щось не те, напевно, якось не те. Пішла туди, до них, кажу, мені потрібний оцей екстракт, Але, ну, типу, про те, що у мене безаварійне водіння і так далі. Але я от ввожу свій пароль, а я не, ну, він не має доступу. Вони мені роздрукували цей, цей папірець і кажуть, а який у вас там був пароль приблизно? Ну, я так і так, вони кажуть, ні, там не інше. А я кажу, а можемо ми його переставити, щоб я точно запам'ятала? Вони кажуть, так, давайте, я перестав, ми його переставили, вона ще раз передивилася мої документи, що це я. Я дала їй два ай ді, два ай ді різні, права і картку піар, і вона, ну, як скажемо, обновила мій пароль. А то я його реально забула. Це я, коротше, що я можу сказати. І ось мені дали екстракт з цього, що я без, про безаварійне вождіння. І, коротше, я також його сфотографувала туди і підзавантажила. І ще потрібно було, ну, додати, звісно, свою машину, там номера машини, марка машини і страхування на машину також сфотографувати. Все це зробила і все. І я могла їздити. Я трохи, це було ще в минулому році, але я вирішила вже з нового року, щоб не зробити це все знову податкову декларацію уже на цей рік, і там і так багато всього буде. І, коротше, і ще побачила інший додаток Instacart. Там щось схоже, крім цього екстракту, там не вимагали, страхування також не просили сфотографувати, просто сказали, що ви обіцяєте, що воно у вас є. Я така, так, обіцяю, і все. Але перевіряли бекграунд, так, вони також точно так же прийшов з іншого стороннього сайту посилання, туди зайшла, заповнила свою інформацію, адреси, по яких жила, сфотографувала своїм ай ді, вони перевірили, і тоді у мене з'явився доступ до, до Instacart, до цієї програмки. А, ці програмки, вони трішки різні. Uber Eats – це більше так програма про доставку від якихось закладів, типу кафе, до споживача. А, це всякі там Tim Hortons, Макдональдси і не тільки. І ти приїжджаєш, забираєш замовлення і відвозиш. Відповідно, тобі за це платять. Платять там не так багато, платять там чотири-п'ять доларів, буває десять доларів, залежить від відстані і часу, але, в принципі, менше. Але більше, ти знаєш, надієшся все-таки на чайові. В Instacart, в принципі, працює по-іншому, але є у нього також схоже в Uber Eats, бо в Uber Eats є така також функція, що ти можеш додати собі digital-карту в телефон і скуплятися за людей. Тобі приходить список продуктів прямо з картинками. Е, наприклад, Walmart. Ти приходиш у Walmart, ти по цих картинках знаходиш всі продукти, які тобі потрібно, скануєш штрих-коди, йдеш на касу, розплачуєшся цією карточкою, яку тобі, digital карточкою, яку ти закріпив до себе на телефон, і везеш, потім доставляєш до людини. Такі замовлення в Uber Eats дорожчі, звісно, там, ну, в основному вони десять-п'ятнадцять доларів платять за такі замовлення. А Instacart повністю працює по такій схемі. Тобі приходить замовлення не на одну чаще всього людину, а двоє-троє людей. Ти їдеш в магазин, відразу скупляєшся на троїх. Так само у тебе є повністю список продуктів, І ти скануєш всі штрих-коди, ну, щоб все було нормально. Також там можна спілкуватися, звісно, з людиною. Якщо ти не знаходиш продукт або якийсь товар, який тобі, який вона замовила, ти можеш з нею поспілкуватися, запитати, чи хоче вона заміну, чи ні. Ти, якщо ти заход-, сам знаходиш заміну, заміну, ти просто напишеш, пишеш там, там є така кнопка, що заміна, скануєш цей штрих-код, і вони пропонують заміну цьому покупцю. Якщо він не відповідає взагалі, то ти просто все одно купуєш цю заміну. Це його проблема, він має бути е, на, на зв'язку. Якщо він каже, що йому не подобається, ти просто нажимаєш, типу, повернути, і гроші за ці товари йому повертаються. Ти також розплачуєшся діджитал-карткою, яка також прив'язана до твого телефону. Але ще має прийти мені фізично, вона ніяк не приходить, бо бувають суми більше, а, ніж, е, ніж можна розплатитися з діджитал-карткою, більше двохсот п'ятдесяти доларів. От було у мене триста з чимось доларів, довелося чек розбивати на два, тому що не можна заплатити діджитал-карткою ніж, більше, ніж двісті п'ятдесят доларів. А, наступне, в Інстакарті платять більше. Там платять на, зараз ти там їдеш за пару годин там тридцять доларів. Звісно, це небагато, але ти все одно це не як в Uber, де ти катаєшся взад-перед за п'ять доларів. І, коротше, і от так от ти заробляєш. Інстакарт мені також подобається, що, знову ж таки, ти не використовуєш свою машину, да? Ти, ти все одно ти більше часу проводиш в а, магазині, що ти збираєш продукти, ніж в а, машині за кермом. Ти не дергаєш свою машину. Далі. Щодо палива, всі скажуть, так ще ж паливо треба враховувати. Звісно, паливо треба враховувати. Враховувати також можна амортизацію. Тому для того, щоб це враховувати, потрібно збирати всі чеки. От я збираю всі чеки на паливо, плюс якщо, наприклад, що станеться з машиною, буду її ремонтувати, чеки за те, що як я заплатила за ремонт машини. І потім, коли я буду подавати свою податкову декларацію, я все це буду списувати як розхідники. Бо, ну, податки в Канаді а, треба платити лише за чистий дохід. Далі, ще дуже крута фішка, але, як я розумію, вона стосується лише Британської Колумбії. І це дуже погано, я вважаю, що так має бути всюди. Уряд Британської Колумбії прийняв такий закон, що доставщики мають отримувати не менше двадцяти доларів вісімдесят вісім центів за годину роботи, плюс тридцять п'ять центів за кожний кілометр, проїхав, який я проїхала. Тобто, як це я працюю? Як це взагалі працює? На наступному тижні, наприклад, я цей тиждень відпрацювала, мені заплатили на наступному тижні гроші. Скільки я відпрацювала, скільки я заробила. Але потім, в четвер, заплатили, вони платять, виводять гроші в понеділок, гроші приходять у середу.
А, у четвер вони повністю перераховують, скільки кілометрів я проїхала і скільки годин активної роботи у мене було. Що таке активна робота? Це не просто коли ти висів просто на лінії і все. Ні, це коли ти прийняв замовлення і до, від моменту прийняття замовлення до моменту доставки замовлення. Тобто, скільки годин ти от працював ось так от. Плюс скільки кілометрів ти проїхав. І якщо я отримала менше, ніж двадцять два, двадцять доларів вісімдесят вісім центів на годину, плюс тридцять п'ять копійок за кожен проїжджений кілометр, проїдений, то вони компенсують, додають. І це дуже класно, бо мені за минулий тиждень дуже багато додали, більше чотирьохсот доларів додали. Ну, ну це, це непогано, да, скажімо так. Тому це дуже класно, і в Британській Колумбії це дуже вигідно. А, тобто так от я працюю. Я працюю е, небагато. Я, я бачила, е, хлопці там в Тіктоці в ба-, працюють цілими днями, працюють прям по тринадцять, по дванадцять годин. Я працюю максимум п'ять-шість годин на день, коли працює Слава. От він працює на роботі, тоді я їду. Ну, щоб вдома не сидіти, знаєте, хоч щось робити. Заробляти гроші. А також ще дуже велика специфіка, що у нас невелике місто. У нас дев'яносто тисяч населення, не так багато замовлень, от дуже часто я просто сижу. От так зараз. От бачите, я сижу в машині, нічого не роблю. Чекаю на замовлення. Або от я біля дому, чаще всього я просто заходжу додому і сижу там, це можу, можу час, два провтикати. Тобто ось так от. І е, ну, в цілому десь п'ять-шість годин за день виходить. Тож, скільки я все-таки заробила за минулий тиждень? Тут зараз я прикріплю скріни з двох додатків. В Інстакарті разом з, оце, з, з, з цією компенсацією там більше сімсот доларів, а в Uber більше там буде більше чотирьохсот доларів. І от все разом я тут порахую, напишу вам, прикріплю все, скільки я заробила за минулий тиждень. Звісно, звісно. Я ще це потрібно потім заплатити податки, викинути звідси бензин, знову ж таки, я кажу, що це можна виключити з податків, але все одно це краще, ніж просто сидіти з сіньма вдома. Знову ж таки, це дуже класно, що Британська Колумбія, бо я вже в Інстаграмі, в Тіктокі розповідала, і мені розповідають, що в інших провінціях дуже часто це просто невигідно. Але багатьом навпаки це вигідно, тому якось так. Також хотіла би зняти для вас відео, взагалі показати, як все це працює. Зняти цілий відеодневник, типу день, як день роботи працівника доставки в Канаді. Якщо вам цікаво, я запишу таке повноцінне відео і подивимося, скільки я за день заробила, а потім подивимося, скільки вони компенсують ще мені. Тому пишіть в коментарях, чи зняти для вас ще окреме відео ось таке. Я думаю, буде дуже цікаво. Дякую, що подивились моє відео. Якщо є якісь ще питання, що я не розповіла, будь ласка, залишайте в коментарях. Дякую, що ви дивилися, мене слухали, мене, як завжди, з Новим роком і до нових зустрічей!